Це ближні бої там від витягнутої руки, на жаль, насправді, бо тако, коли ти заходиш за углом противник і ти просто встигаєш першим зробити очередь, ну, це вражає. І коли ти дивишся противнику прямо в очі, це запам'ятовується насправді дуже так яскраво в спогадах.
Здавайся, будеш жить, пі***.
Було, заходиш в будинок, сидить двоє, дивишся, один трьохсотий тяжкий, ну, видно, що він вже ледь дихає. А противник сидить збоку, в нього автомат. Ну, що ти вже зробиш? Є такі, що потягнуться за той автомат.
Ти ти в копі!
Насипайте, я вибіжу їбало! Та вогонь, вогонь, блядь!
Без автомата!
Быстро! Автомат скинув!
Часто бувало, дуже часто. Заходили до бліндажів, тобто вже до кидка гранати, говоримо їм, виходьте, здавайтесь. Ну, ми чуємо, що їх там по звуку чотири, наприклад. Кажемо, виходьте, здавайтеся, а тут звідти то вилітають дві гранати. Ну, ви знаєте, ну, і тут січе двох твоїх товаришів, і вже ти з ними не бавишся в такому випадку. Ти робиш свою роботу. Тоді ми з бригадою там утримували околиці Лисичанська, коли противник пробував його взяти. Злетів противник на БТРі до нас, пройшов крізь наші позиції там. І ми пішли втроєм, я, Ярик і Сірко. Пішли за тим бетером, бо вони не заскочили до нас в тил і висадились там. Ми не знали, де вони, ми взяли гранатомети і думали, якщо вони десь там будуть зараз розсікати, ми їх там десь підіб'ємо хоча б. Дивимося, БТР пустий, заглушений, просто захований в посадку. Обернувшись, ми побачили, як дев'ять ворожих піхотинців, це буквально метрів дванадцять-п'ятнадцять, сидять в недорозумінні, де вони попали, куди вони заїхали.
І Сірко такий був у мене товариш, пулемйотчик. Ми їх взяли на, скажімо так, на контроль вогневий. Сказали, підносите руки, здавайтеся, типу. І противник спочатку підносить руки, і хто з них, їх було десь приблизно дев'ять чоловік, отако сиділи біля куща з такими очами, дивились на нас. І противник бере, відкриває вогонь перший. Попадає мого товариша Сірка, він падає. Я просто ложу очередь в дев'ять чоловік. І в мене попадають. Я падаю. Я дивлюсь, що зі мною сталося. В мене пуля попадає в магазин, йде на перекос в магазині патрони і не по-, нема подачі патронів. Я викидаю рожок, засилаю другий і давай, зав'язується цей бій. Їх дев'ятеро нас троє. Мені вдалося там поразити десь шість противників, остальні втікли. Знаєте, ми тоді старалися більше набрати полонених, бо знали, що нам треба хлопців із Азову поміняти, і з морської піхоти, і прикордонних служб. Тобто ми завжди старалися набрати людей в полон, чим побільше. І насправді за цю війну ми десь відділенням, взводом набрали десь до тридцяти чоловік.
Виходь помаленьку, не бійся, іди сюди, ніхто тебе не троне, нахуй. Що раз? Двоє? Що з тобою? Знімай з нього бронік. Знімай з себе бронік акуратно. Будете жити, пацани, блядь. А так би подохли, як ті свині, блядь.
І це були вони не перші. Ми думали, що все буде як завжди. Але тут противник вирішив не здаватися. І вони вже були в безвихідному ситуації. Вони вже були просто під нашим контролем, розумієте, вогневим. Але противник вирішив дати бій. І тоді загинув мій товариш Сірко. Йому пуля попала так під бронік, зайшла і попала прямо в печінку. І все. І він, на жаль, загинув тоді. Б Т Р ми затрофеїли, звісно. Ті троє втекло, а ті шестеро там і злягнули. Це таких запоминаючих боїв, коли ти... Вони могли жити, але вони вибрали свій вибір.
Ми все від, від водоканалу до Кліщіївки, до Бахмута. Ми то все штурмували. Багато боїв за посадки, за такі яри, посадки, лісосмуги, бо там сильно заміновано, тобто ти поки не дойдеш до куща, ти противника, по суті, і не побачиш. Не завжди і мавіками, тим всім побачиш це все. Ну, вони там засіяли землю нашу. Це, знаєте, щось мені нагадувало якісь картинки з Другої світової. Маленький кусочок землі і все засіяно трупами. Просто такий маленький, сто на сто, сто на сто візьмемо. І там десь до, до сорока тіл лежить, і то така довга, велика історія. Там вони не жаліли людей. Цього, блядь, хуїблика. Якісь зубчики. Зігнив. Ще один красавець. Ой, що ти з тобою? Що ти? Не розслабився? Ще один позатік. Зігнив. Саме страшно було, коли, коли пішло тепло, і вони почали розложуватися. І пацюки такі, знаєте, з кутів. І не дай Бог, той пацюк би хтось когось вкусив. А коли ти йдеш на штурми, а завтра ти йдеш на, на позицію. Штурми позиції, штурми позиції. Спиш в спальнику в норі якійсь, бо нема перекриття чи ще щось, просто нори. І думаєш, що той щур тебе зараз не вкусив з якоюсь інфекцією. Бо вони залізали в спальники, лізли до рота або до, до мочок, вушок могли вкусити. Але це, ви представляєте, все в тілах, вони їдять ті, ту плоть, а потім лізуть до вас. Ми ящики робили, складали, щоб вони не прогризали, щоб вони десь нічого не підсипити. То це ж може чума бути, коли кругом тебе трупи, трупний яд. Це такі запахи запам'ятовуються надовго.
Два рази мені в голову попадали. п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два. Це так само е, було це в стороні Бахмута там. Попадає мені в голову і товаришу в живіт пулеметчиком. Получається, ми, противник вилазив на канал, і спуститись він туди спустився легко, а вийти це трошки не виходить їм швидко. Ну, ми побачили групу чотири чоловіка, і давайте їх там, скажімо, там, знищувати в цьому каналі. Получається, їхня позиція десь напроти нас через канал. Така стрільба була така. Попадає нас насправді одною очереддю, нас двох, моєму товаришу в живіт під бронік заходить куля, а мені попадає в голову. Аж каска злетіла. Знаєте, як хороший удар бітою, певне, по касці. Це так якось воно. Каска була не пристібнута, вона просто підлетіла на метра три, впала, але витримала. Витримала п'ять сорок п'ять, була вм'ятина така серйозна, але да, спасла життя. Попадали в мене і в груди попадали, тобто і в бронік витримував, там, і з п'ятерки витримував нормально. То перед тим я ще мав поранення так само. Мене зрізали очередю, попадали мені в лікоть, в бронежилет, в гранату вона розкололась і в ногу попали з одною очередю. Це було в Макіївці в Донецькій області. Ми штурмували цей населений пункт. Після штурму я зайшов на подвір'я, там відбувся контакт, противник вибіг переді мною два бійця їхні. Я їх положив. Я не зрозумів, звідки вони вибігли, там таке подвір'я було. Почую попадання по мені, падаю, перекотиляюся, спочатку не поняв, що сталося, дивлюсь на себе, а в мене дирка в штанах. Дивлюсь, кров починає сочитися. Противник що зробив, він давав мені гранати кидати. Він, виходить, попадає біля мене, одна граната відкочується, я просто якось на бочину, так плитою задом від... ухилився, щоб осколки не пішли. Потім він одну кидає десь, не докидає до мене. Потім я йому, ми так перекидаємося, я йому гранату, він мені гранату. І він не може, він боявся підійти мене, певне, добити, не вийшло. Я потім не міг стати взагалі на ногу, дивлюся, нога кровотечить, але часу не було, бо я думаю, що він зараз зайде з угла і просто мене так доб'є. Визираю, дивлюся, а він щось міняє магазин в той час.
І я просто беру очередю, в нього попадаю десь в плече, і він падає. І другий вилітає там, стріляє в мене. Ну, він його потім стягнув там за будинок. І все, я відкотилився там, і хлопці підтягнулися і мене евакуювали.
Пупчик маленький, ходи зі мною. Ну.
Ми, ми на СПшку знайшли.
Ага. Так, Отусечку, зараз трошки больно буде, бо воно тобі присохло, але я мушу глянути. Та, та воно буде, того що в тебе цей зв'язок з спутниками є.
Ну що ти пузо виставив? Дайте води.
Зараз дамо, малюсенький, тільки зробимо твої ранки. Та затампонувати там дирка ще одна є.
Там дуже їбаш.
Та я так і поняла. О, тобі буде тут теплесенько. Ну, я теж сама прийшла.
Але нога болить пізда.
Болить зараз не буде. Зараз я все тобі зроблю, що тебе нічого боліти не буде в цьому життю. Зараз перестане. Зараз я тобі вколю хороший укол і все буде добре, не хвилюйся.
Поранень було три. Третє таке саме більш серйозне, це мінно-вибухова травма. Це було в Кліщіївці, це ми десь, ну, по сірому ще було десь так. П'ята, може шоста, ми туди приїхали. Ну, висадились там, прийшли, зайшли в Кліщіївку. Ворог нас помітив, як завжди. Ну, у них теж і дрони вже були, і цей. Що саме гірше, то вони нас ствольною артилерією так давили, тобто даже не, ми навіть не могли дойти, типу, до, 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 до точки, з якої ми мали вже починати роботу свою. Якось ми просунулись, потім стихло, ми перемістилися, змінили квадрат, і зранку почався штурм, але вже нас.
По дорозі стрілкотнею пі*** лізуть. Прямо по дорозі!
Тобто ми вийшли вже на вихідну позицію, де, звідки ми мали штурмувати, а штурмують вже нас. Десь під'їжджає дві Б М П за метрів, ми її навіть не бачили, за метрів там триста-чотириста, бо там будинки, вулиці. Висаджує піхоту, і ми вже чекаємо їх, щоб вони до нас йдуть десь.
Підходять вони до нас, а це така вулиця з двох сторін. І вони з одної сторони, ми з другої сторони. І так будинки йдуть послідовно. І починається бій. В обороні стали, щоб не ризикувати, бо ми не знали, скільки їх є. Ми туди пару гранатометів вистрілили карандашами, тобто скол-, сколочними в хату, з фортів ГПшками, тобто ГПшками форти-форти, звичайні наші.
Постріл! Охуєнно попав!
Відпрацювали добре на цей, в них, походу, були трьохсоті, вони від-, повідходили. В розсипну вони почали вибиратися, там, селом, полями, вони порозбігалися. Потім під веч-, вже під обід ми почали штурмувати. Тобто робили накат. Зробили, зайшли, закріпилися, нормально, все добре. Противник кинув позиції, втік. Потім я прийняв рішення рухатись далі. Ми рухаємося далі селом, рухаємося, рухаємося. Підійшовши до одного будинка, я почув, що там хтось щось говорить або щось шелестить. І спригнув в воронку. А воронка була замінована, скоріше за все. І я почув просто зразу взрив. Я підлітаю, падаю. Зрозумів, що я підірвався. Бо аж підлетів десь на метра півтора-два. Впав. Е, що таке? Дивишся на себе. Ага, нема ноги. Думаєш, шукаєш на собі турнікет, автомат десь улетів, взривом теж. Шукаєш на собі турнікет, а його теж взривом десь він взривною волною, його, він в мене вилетів тут і тут був. А з другої сторони, я тако не міг достати. Хотів правою рукою, лівою рукою, а ліва рука, дивлюся, а в мене так само по кисть вона відірвана. І я такий думаю, та треба повзти, бо противник п'ятнадцять метрів. Там будинок такий, і в будинку була насправді вибита в цеглі больниця така. І я так зрозумів, що вони там, я думаю, зараз доб'ють. А ззаді, ну, в мене товариші буквально від мене метрів сім-десять, ну десь так. Думаю, хоч виповзу з тої воронки, чуть-чуть переповзу. Відповз, і підбігли товариші мене, фізрук там, товариш. І це, і вони мене швидко попід руки і відтягнули. І там почався бій, стрілкотня. Вони мене відтягували, хлопці вели бій.
Ну, тоді було цей день тяжкий, але там і хлопці дали бій, і знищили противника насправді, і, і понесли втрати. Там, я не знаю, скільки там по кількості людей, в той день дуже багато було у нас втрат теж. Це був такий тяжкий день. Ну, ми не, не стояли насмерть, та, ми втратили територію, але ми і в якомусь розумінні і зберегли людей. Ми не Росія, у нас нема такого великого живого ресурсу. Мені абсолютно все вдавалося. Тобто ми були одною великою сім'єю. Кожен, ти знав, що ти, як ти йдеш кудись з ними на бойовий вихід, що ти повернешся додому. Навіть якщо тобі, якщо тобі не пощастить, так скажімо так, то вони тебе заберуть і вони тебе заберуть, і ти, тебе поховають вдома. Навіть в такому, якщо в найгіршому варіанті, скажімо так. Ти знав, що вони тебе витягнуть з любого. Ти знав, що на них треба, що на них можна положитися, і вони тебе, ну, витягнуть зівсюди. І вони за тобою підуть куди треба.